Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Гарна травичка в цьому році, дуже-дуже гарна. Травостій супер, дика люцерна. Косимо, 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 тому що прогодувати три корови це дуже складно. По часу в першу чергу. Дуже реалізація багато займає. Дуже багато займає реалізація. Так, друзі, торгувати приходиться до одинадцятої. Поки додому приїдеш, поки перекусиш. Це капець просто. Отакі справи. Людей на базарі мало, грошей у людей немає. Сьогодні, сьогодні так було аж, аж до сліз так, не по собі. Так, поруч стояла жіночка, ну, така покупець ходила по базарчику. І каже, що шістдесят три роки не може отримати пенсію. Чи десять, чи дванадцять років стажу. Каже, відправляють, кажуть, приходьте через рік, приходьте через два. Уже отак от ходить. Дуже-дуже от декілька років ходить. Жити, каже, ні за що. Тож ми і хочемо реалізацію. Яка буде реалізація? Як іде геноцид українського народу. І тут навіть не держава-агресор в цьому винна, а більше вина нашої держави. Просто немає слів. Каже, оце дивлюсь на все, пройдусь по базарчику, подивлюсь на ягоди, на все, на овочі. А купити, каже, не можу. Ну, просто, каже, от немає коштів. Допомогти, каже, мені нікому. Ото такі справи. А ми хочемо, щоб була торгівля. Коротше, людям дуже тяжко людям, я ж кажу. Дуже вбиває така ситуація, що в країні просто коїться оце вже десяток років просто, та навіть і більше. Ні, ну раніше ще якось було, ще так до одинадцятого року, оце до, до тринадцятого, ну, до, до цього, як тільки почалась війна, ще якось було більш-менш, коли долар був вісім, було щось якось десь. А потім все, потім прірва, потім таке все і немає слів. І багато людей, багато блогерів відомих живе по принципу, ну ніхто про це не балакає, всіх все влаштовує.
Всі живуть так, знаєте, як моя хата з краю, нічого не знаю. І ще більше розумієш людей, які виїхали з нашої країни, там влаштовуються десь в Канаді, десь в Німеччині, десь там в Іспанія, Данія, Норвегія. Ну, всі, любу, любу країну візьміть, європейську, там, ну просто це, це другий світ. Це, це все для людей. У нас же ж беззаконня, корупція відкриту просто. Крадуть, на дорогах крадуть, на всьому. Будуються дороги. На чорта вони зараз потрібні. Ну, от навіть у нас в населеному пункті он, будується дорога, тротуар, все. Два екскаватори працюють. А в групі викладають, збирають кошти на е, почти майже два мільйони на екскаватор хлопцям на передок, там щось рити, копати, бліндажі, укріплення робити, не знаю. Розумієте, ну як, ну друзі, ну як, ну які можуть бути дороги, які мільйони, чорт знає куди, ну я не знаю. На П В О збирайте, купуйте його через треті країни, через що завгодно. Ракети, діти он гинуть, сім'ї цілі гинуть з малими дітьми. Ну це, ну друзі, ну просто, ну кого винити? Зрозуміло, що держава-агресор винна в цьому на сто відсотків, ну наша держава теж винна, наша, наші, наша влада вся <laughs> гнила, вона просто, ну, грабували тільки, а нічим зараз ракети збивати. Уже, ну, просто, друзі, ну я не знаю, ну це, це про, я не знаю, це просто якийсь крик душі. За пенсіонерів от шкоду, ну, ну у вас же ж мільйони, ну невже ви такі... Куди ви ті кошти заберете? Ви розумієте, вся наша влада поголовно, всі вони живуть тут як у корита. Нажертись, вкрасти і десь там купити собі нерухомість, десь там, щоб були, жили їх діти. І їх не хвилює, що в цій країні буде, розумієте? Оце в інших країнах там сім'ями і живуть, там влада живе, там є відповідальність, там є закони, там вони виконуються, ці закони. А тут, друзі, ну я ж кажу, не знаю, це...
Немає слів просто. І розумієте, що немає єдності, я, я, я ж повторюсь, що люди живуть по принципу, у кого все якось більш-менш добре, і на цьому все. І я тихесенько собі сижу, і мені все одно, що навколо відбувається. Дуже сумно, що гинуть хлопці. І моя думка, гинуть за інтереси олігархів. У нас, у простих людей в цій країні, забрали всі права. Ми не можемо отримувати землі, скільки нам треба, хоча подивіться наші території. Пусті території, людей практично немає, але земля вся чиясь. Оці дебільні закони, по яким ми не можемо працювати, ми не можемо на десять, на двадцять років взяти якусь техніку в, в розсрочку, як за кордон. Ну, ну нам просто не, не мало того, що не дають працювати, от тим, хто хоче працювати, так ще й е, людей душать оціми високими цінами, малими зарплатами. Ну ви подивіться, зарплати, мінімалка там шість п'ятсот, наприклад. А от у знайомих дитина, садочки ж не працюють. Щоб відправити в частний приватний садочок, там платити треба більше, ніж зарплата. Або ж стільки ж там порядка шести, семи, восьми тисяч, десяти тисяч на місяць, щоб дитина ходила в цей садочок, який працює в даний час. А зарплати навіть не, розумієте, навіть немає зарплат, от просто піти, як за кордоном там, хоча б п'ятсот доларів в цій країні заробити неможливо. Просто, просто неможливо. Навіть я ж кажу, це просто рахуєш, я маю, ну, я, я мав би з трьома коровами заробляти хоча б там п'ятсот доларів чистими. Ні. Не виходить, розтрати страшні, на поїздки, на розвозки, на все залишається, роздається родичам, продати важко, людей не, не, не виходить, друзі. Пашеш без вихідних, пашеш з утра до ночі і не можеш заробити цих коштів, я ж кажу. Це я не знаю, друзі, задумайтесь, задумайтесь, будьте добріші, підтримаємо. Треба підтримувати один одного, підтримувати військових, не просто словами. Понятно, що це все балачки, но треба якось об'єднуватись і рухатись в нормальному напрямку. Від влади війна буде закінчуватись. Понятно, що вона скоро скінчиться, але вона ніколи не скінчиться, поки люди не візьмуть себе в руки і не зроблять порядок в цій країні. Тому що інакше у нас і в наших дітей майбутнього просто не буде. Його просто не буде. Не буде роботи достойної, зарплати, не буде житла, не буде нічого. Влада олігархів заберуть у нас усе, і нам не залишиться просто нічого. І як жити? Треба будувати нормальну країну, а нормальна країна починається у кожного в голові. Коли кожен підтримає один одного, комусь погано, у когось щось не дають і забирають, треба об'єднуватись, всім підніматись, іти і, і вибивати. Ну а ну як? Ви розумієте, от навіть влада місцева, у нас, там, у вас, де завгодно, вони себе вважають господарями. Це неправильно. От вони там, від них уже відкрито чуєш там, ми зробили, я зробив оце. Вони нічого не зробили. Вони сидять на наших грошах, і це все ми зробили, це все наші гроші, наші податки, наша зарплата. Навіть от ми, прості селяни, які тримаємо господарство, там деякі можуть сказати, ви не платите податки, ви не офіційно, ви не ФОПи. Друзі, ми все, що ми заробляємо, ми витрачаємо практично все. Із цих грошей платяться податки, коли ми купуємо. Влада у нас же ж поставила так, що ми куди б не кинули, що б не купили. Податок, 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 П Д В, податок. І, друзі, якщо от через я там пропускаю через корів там порядка двадцяти п'яти там тисяч грязними, тридцяти тисяч на місяць, і практично все витрачається, я плачу податки, тому що магазин, лю-, люба організація, яка, у якої я щось купую, вона заробляє кошти і теж витрачає в країні. Це оборот коштів, це податки. А те, що я не можу спокійно якийсь мінімальний податок платити, так в цьому винна держава. Що я не захищений, що я от не можу продати, мені нікуди податись, нікуди здати те молоко. Мені ніхто не допомагає, тому кому я що винен? Е, все за свій рахунок завжди. І дітей ростиш, і платиш за все. Держава, допомоги нуль у всьому, розумієте?
Вибачаю, що ми так трохи за політику, за все, ну але просто я не знаю, у мене вже немає просто слів. Від почутого просто з голови не виходить оця думка, оці, ну, ці слова жіночки, і там ще йшли, там поруч жіночки теж кажуть, не можуть пенсію отримати, друзі. А одна каже, я пропрацювала п'ятнадцять років, мені там дали якусь мінімальку, дві, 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 дві тисячі, соціалку якусь, все. Що ти купиш за ці гроші? Ну що ти купиш за ці гроші, друзі? Це навіть не сто доларів. Не сто доларів. Ну от в Іспанії у мене друг працює дев'яносто доларів у день, там, наприклад, сто, ну там дев'яносто, неважливо, ну, порядка ста євро на день. Ну чим ми гірші за ту ж Іспанію, за любу країну? Чим? В Канаді там платяться гарні гроші, більше ста доларів за день, друзі, за день. Тут у місяць, ви розумієте, у місяць пенсіонерам не дають сто доларів. <laughs> Ну, це просто, друзі, це якесь, ну, знущ... це не, навіть не знущання, я ж кажу, це геноцид. Це тупо геноцид, це просто, ну, у мене немає на це слів просто, друзі. Всім бажаю мирного неба. Думайте, допомагайте, об'єднуйтесь. Я не знаю, так далі продовжуватись. Якщо буде, то у нас нема майбутнього. Просто немає його. Всім бажаю всього найкращого.